Як залетіти на рівному місці на гроші, якщо у вас повнопривідний Мерс? В нашому випадку це W112, 3,5 повнопривідний. І оця штучка — це піддон. Але, окрім всього, піддон є корпусом промвала. Тобто от у нас паличка отака з шліцами, називається проміжутковий вал. На ньому є підшипник. І оцей підшипник, він також, його корпусом є також піддон. Проблема всієї цієї конструкції в тому, що піддон алюмінієвий, і це в цілому болячка мерсів, що ці піддони просто розбиває, якщо ви своєчасно не заміняєте підшипник. В нашому випадку так і було. Ми <laughs> доволі вчасно сюди полізли, тому що зазвичай люди просто приїхають з тріснувшими піддонами. Але що саме цікаве, що конкретно на цій моделі, конкретно з цією коробкою, трансмісією, мотором і так далі і тому подібне, от у нас такий сальник, задній сальник колінвала, і оці три болта зробили нам просто всю історію зараз, тому що треба було скинути коробас. От він, дивіться, який красивий лежить. І от дивіться, яка зараз вакханалія твориться. Там ціла гора запчастин, там трохи запчастин, болтики, гаєчки, защитки, хуйо-майо, оце все. І на це все, звісно ж, пройобано дуже багато часу, і коштувати це буде далеко не 3 копійки. Один лише піддон коштує більше 20 тисяч. Да.